Розумієте, вона мені сказала, що ходить до церкви, і щоб я в ці дні їй не телефонувала. Я їй повірила, адже як про таке можна злукавити, коли вже однією сімдесятип'ятирічною ногою там? Яке ж мене очікувало потрясіння! Моїй мамі вже роки, і я дуже за нею хвилююся, бо вже й самопочуття не те, ключі може загубити, називає мою доньку моїм іменем. Такі дзвіночки, коли вже задумуєшся над тим, щоб її перевести жити до мене. Я живу в іншому районі з чоловіком, хоч він і проти того, щоб теща була під боком, але куди він дінеться? Мама вже десять років сама обходиться, відколи тата не стало, їй сумно бути в одній в квартирі. Тому треба про це думати вже зараз, кажу я йому. Та я не проти, але жити з нею я не хочу. Давай будемо думати про те, аби купити квартиру в нашому будиночку чи сусідньому і вже ближче, запропонував чоловік. Звичайно, що це буде чудова ідея, і я про це розповіла мамі. Ніколи в світі, як відрізала та, я не проміняю свій район тихий, де церква поруч з вашим шумним, де машини по тротуарах їздять. Приходилося мені вмовляти чоловіка, аби подумати про те, щоб ми перебралися до неї.